Так, і зараз починаємо турнір в crazyhouse. Це таке от цікавий різновид шахів, де можна збиті фігури ставити на те місце, де вони становили. Так, у нас вже пішачок. Ну, поки що розвинаємось. Так, він слона закрив, вже добре для нас. Рокіровочка. Відкриваємо слона. Так, у нього один пішак. Тобто він d5 і c4 одразу поставити не зможе. У нас дві лінії відкриті. Так, що він хоче? Він вставив сюди коня. Ну, тут ця штука не приходить сюди на h7, тому що там Е4 буде пішак вставлений. Так. Ну, тоді ми просто отак от атакуємо цього коня і захищаємо пішака. І знову атакуємо. Так, ну вкидаємо коня. Тут уже є місцяки, куди можна. Так, ну. Кінь-то все одно сюди стане. І бачите, він уже змушений захищати це місце. Ну, тепер я буду проганяти. Тут пішака на F2 він мені вставити не може, у нього пішака просто немає зараз. Пішака сюди вставити нема сенсу, так? О, слон. Слон нам потрібен зараз буде. Так. Пішаків забираємо. Пішаки нам знадобляться. Да, забираємо пішаків побільше. Можна було кінь F7 поставити, але може, до речі, і заслуговував пішак на F5, там далі виснув. Так, це забрали. Це шажок дали. От так от. Навіть не беру. Там тура H8 зараз мат вліплю.
От такий от різновид шахів. Прикольно, я граю в цьому турнірі. Ну, подивимось, що далі буде.